Свято надії кожного, тому що в цей день світу був подарований Ісус Христос, Спаситель, незалежно від того, в якому ти віці, в якому ти часі живеш. Кожний раз, коли ми наближаємося до різдвяних свят, ми наближаємося до нашої надії. І тому ще раз хочу привітати кожного із вас, дорогі галичани, всіх, хто нас слухає, всіх, хто нас бачить, із цим чудовим святом. Далі. Я б дуже хотів, щоб нас кріпила наша віра. Бо якщо в нас є віра, наша віра, християнська, православна віра, у нас є сила. А сили нам потрібні. Ми говоримо не тільки про Різдво, хоча найменше, про що я хотів би говорити, навіть декілька фраз, це про політику. Але все-таки буде сімнадцяте січня. Це не тільки день виборів, це день вибору. Переконаний, день вибору наших цінностей. У нас є два варіанти, як приблизно вісімнадцять років назад, у грудні тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. У нас є дорога назад, у нас є дорога вперед. І тому я хотів би звернутися до вас із слідуючим проханням. Ми прожили вісімнадцять літ нашого українського становлення. І хтось каже, це непрості роки, а я хочу сказати, що це щасливі роки. Про ці роки мріяв Шухевич, Степан Бандера, Січові Стрільці, гетьман Мазепа, Ярослав Мудрий, гетьман Скоропадський. Я переконаний, що це щаслива українська хода. Так відбувається становлення держави і нації. Не опускайте руки, не опускайте голову. І тому на сімнадцяте січня у нас є два вибори. У нас є хороша московська коаліція Тимошенко і Янукович. І не питайте, який кращий проєкт, як повернуть до України назад. Підтримати цих двох кандидатів з болотяного минулого. І в нас є другий варіант – наша європейська політика. І тому звертаюся до кожного з вас з проханням одним. Не забудьте, що ви українці. Не забудьте, що ви ніколи хохлами не були і ніколи не будете. Ви не малороси. Я повторюю, ми українці. Раз ми українці, перед нами завжди була дорога нашого національного становлення, перед нами завжди була дорога демократизації, перед нами завжди була європейська дорога. Оце та політика, яку я проводжу п'ять років. Це та політика, яку я, якій я буду відданий незалежно від того, скільки мені буде років і де я буду. Тому у ці дні особливих викликів я бажаю здорового глузду, Кожному. Я бажаю українського вибору. Ще раз прошу, не забудьте, що ми завжди були, є і будемо українцями. Слава кожному із вас! Слава галичанам і слава Україні!